Не їсть. Автомобілі ми не купляємо, кошти з бюджету на це не виділяємо, але ми утримуємо два загони, тому що пожежної охорони, хто не приходить, які гранти, які бізнесмени не хочуть прийти з бізнесом в громаду чи в населені пункти, вони вивчають, це так нас учили, на нарадах вивчають аспекти. Перший безпекові – це пожежний, громадська безпека, потім далі. На сьогодні в нас пожежники на своєму місці, укомплектовані транспортом. Я думаю, що забезпечені на сьогодні всім необхідним. Так що, Віктор Олексійович, я тобі від себе, як від селищного голови, від себе особисто дякую за твою таку плідну працю, а ти дійсно працюєш в цьому напрямку. Я жодного разу не пожалкував, що тебе призначив на цю посаду. Так що я думаю, депутати також підтримують. Фахівець, колись був у погонах, ви знаєте, працював і начальником райвідділу М Н С і так далі. Так що я думаю, ми будемо надіятися, що люди будуть часто при необхідності отримати допомогу в разі пожежі. І однозначно будемо далі працювати по розвитку матеріально-технічної бази наших місцевих пожежних загонів. Так чи ні?
Да.
Так що ми вдячні. А я думаю, з нашої сторони ми будемо фінансування е- забезпечувати щодо зарплат, преміювань і так далі. Так що я думаю, ви його відпрацюєте.
Я так розумію, Микола Володимирович, ще третя машина і вулицю назвемо на честь.
Ні, ну.
Попруге.
Не,
Так.
Так а що не, несправедливо?
не надо це.
Дві машини, дві білих, а Бутенки там.
А у Бутенка ще Мерседес є.
Є.
А
Є один.
Мерседес.
Бутенках
Один, один же.
Ну так один.
ні, і ЗІЛ.
І є ЗІЛ хороший. Цей ЗІЛ е, в такому стані, що треба робити.
Да, цей ЗІЛ ми прийняли, що, чесно сказати, вже немає.
Васильович, як ви не сказали, чого не в Дрижину передали?
Ну, у Біликах іще є ГАЗ шістдесят шість, ви
Ще не зробив того.
Ну,
знаєте, от він
Пожарки,
як ви ж не сказали, чого не
капітальний.
пожарки не зробив.
стоїть вона в Дрижині греблі?
Та в Дрижині будинок культури треба.
Є, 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 є така думка в, в
Пожарки не зробив ще.
Що?
Дрижині. Тільки добровольців туди, не на зарплаті. От я їздив по семінару якраз у Рівному, нам показували, іменно по добровольцям.
Ох, уже зінтриги.
Так що є така думка зробити.
Ну, ти ж не каже Дрижину поставити, а Бутенки, правильно чи ні?
Та мені сказав, що три.
Та скоро скаже.
Тобто подумав про, про Бутенка, чи а за Дрижину згадав, так?
Аби не в Біликах тільки, аби не, аби не в Біликах.
Ну, я ще хочу, якщо можна, проінформувати, все-таки з, здвинулися з, з мертвої точки питання передачі майна.
Так, шановні присутні. Да, скажи.
Ви як знаєте, що будівля, що ці три пожежних автомобілі, які в нас є, які ми прийняли від Державної пожежної охорони, Державної служби надзвичайних ситуацій в Україні, вони ще знаходяться на їхньому балансі. Тобто, що в Біликах цей Мерседес, що і ЗІЛ, що чи в Бутенках Мерседес і ЗІЛ, що в Біликах будівля самого депо і будівля, і той ЗІЛ, який в такому технічному стані. То Полтава вже проінформувала, що Державна служба надзвичайних ситуацій дала добро, є лист, вони будуть тепер писати лист на селищну раду про передачу його в комунальну власність, як будівлі майнового комплексу, так і цієї техніки, яка в нас є, яку ми зберегли.
Е, Схема така, що буде прийнято рішення вами депутатами, прийняти його чи не прийняти. І потім тільки буде питання, як і по будівлі, е, рішення Кабінету міністрів і все.
Так, ну і по транспорту також.
І тоді воно буде вже все власністю громади. Ну, це завдяки тому, що вони побачили, що ми будемо в області одні з перших, так як воно утримується, дякуючи вам, кошти ми максимально витрачаємо туди, куди потрібно. Все вже докупили. Ну, наступні, на наступний рік плани трошки є інші. Так що це таке. Добре, дякую.
І вам дякую. Так, шановні присутні, міжсесійний період. У нас е, народилась поважна людина, депутат. Але ми не мали змогу привітати Копелець, да? Не мали змогу привітати, тому що спілкувались по телефону, да.
Ми мали змогу, але там сімейні обставини.
Були такі поважні причини. Так що ми вітаємо здоров'я, наснаги, сімейного щастя. Спасибі за те, що ви берете активну участь у розбудові нашої громади.
Дякую. І ще у нас е, відбулося свято е, сьомого грудня, День місцевого самоврядування. Е, Передали нам грамоти від Полтавської районної адміністрації та від обласної державної адміністрації е, для наших депутатів, які, на жаль, не змогли прибути і отримати їх під час вручення цих таких нагород.
Одних з саме активних депутатів.
Е, Грамотою Полтавської районної військової адміністрації нагороджується депутат Білицької селищної ради за активну громадську позицію, вагомий особистий внесок у розвиток Білицької територіальної громади, плідну депутатську діяльність та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування Кищенко Тетяна Павлівна.
Тетяна Павловна, виходьте. Ну так, а що ж? Адміністрація військова, вона також знає вас, я не знаю, як вона знає.
Ви прославились там.
Я думаю, відслідковують, мабуть.
А може зв'язки можливо.
Не все й пожарки.
Можливі зв'язки, дякую.
Вже, вже пора й вам
Дякую. Треба ж було попередити.
Так а що попередити?
Так і недовго, дзвони, ще час у тебе є, дзвони.
Та ми підождемо, поки зберетеся.
Да. Так що дзвони, Тетяна Павлівна.
Ще на каву встигаємо.
Так і так через час явив, явився. Ти поки командний голос у тебе є, то скажи.
У вас є ще й напарник зараз буде.
Легше на, на карман.
Легше буде на карман.
Е, Полтавська обласна військова адміністрація відзначає почесною грамотою депутата Білицької селищної ради за вагомий особистий внесок у розвиток Білицької селищної територіальної громади, багаторічну сумлінну працю, активну волонтерську діяльність та з нагоди Дня місцевого самоврядування Стрельник Катерину Сергіївну.
Таня, два генератора це... Віталій.
Два генератора за вами.
Два генератора по триста п'ятдесят тисяч. Ми чекаємо.
За вами.
Виграла, повинні бути в нас в Білицькій громаді. Так що я думаю, бюджет ми нагружати не будемо генератором.
Так що на пару за грамоти, то
На каву. Я ж кажу, треба каву.
на каву. Та ми ж хіба проти. Кава із коньячком, так?
Так, шановні депутати, є пропозиція перейти до реєстрації. Пульти роздали?
Та дай мені квітку.
Реєструємо, включаємо. Так, зареєстровано дев'ятнадцять депутатів. З двадцяти обраних депутатів на пленарному засіданні двадцять восьмої сесії восьмого скликання присутні дев'ятнадцять депутатів.
вісімнадцять депутатів селищної
вісімнадцять селищних. Сесія правомочна. Які будуть пропозиції стосовно початку роботи сесії?
Розпочати.
Розпочати.
Розпочати. Хто за те, щоб розпочати роботу засідання, засідання двадцять восьмої сесії Білицької селищної ради восьмого скликання, прошу проголосувати. Голосуємо. Хто проти, утримався? Дякую, одноголосно. двадцять восьму сесію. двадцять восьму сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою. Шановні депутати, згідно регламенту селищної ради, протокол сесії веде секретар ради. Підрахунок голосів та протокол поіменного голосування при голосуванні по питаннях порядку денного здійснюється за допомогою системи.
Електронного підрахунку голосів. Заперечень не буде? Не буде. Порядок денний пленарного засідання виведений на екран.
Вже зі змінами, які зазначалися.
Зі змінами, які пропонувалися, які в процесі у нас виникли. Все ми там зробили технічно, правильно? Значить, що пропонується? Для доповідей до десяти хвилин, для виступів до п'яти хвилин, засідання провести пропозиції за одну годину без перерви. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, прошу голосувати. Голосуватимемо пультом.
Так, питання там столовцем.
Ні, ну ми цивілізовані вже. Переходимо на, на електронну систему голосування. Так, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду, до розгляду порядку денного зі змінами на сесії. Так. Перше питання про використання коштів з резервного фонду бюджету Білицької селищної територіальної громади за січень-листопад дві тисячі... Саш, що ти включив? дві тисячі двадцять другого року. Перше питання. Та зараз ще щось система не вспівала.
Голосуємо, обговорювали. А саме надійна система ось на листку.
Може, з последнього почнемо, питання.
Ще ми так не голосували, да? Щоб в історію попали.
Голосуємо.
Голосуємо.
Пропозиція, дане питання проговорювали, відпрацьовували, голосуємо. Голосуємо. Пропозиція, голосуємо. Рішення прийнято, дякую. Переходимо до розгляду слідуючого другого питання. Про внесення змін до бюджету Білицької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік.
Голосуємо.
Пропозиція голосувати. Голосуємо. Дане питання опрацьовували. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду третього питання. Про організацію харчування дітей у закладах дошкільної освіти Білицької селищної ради у дві тисячі двадцять третьому році.
Голосуємо.
Пропозиція голосувати. Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду четвертого питання. Про організацію харчування дітей у закладах загальної середньої освіти Білицької селищної ради у дві тисячі двадцять третьому році.
Голосуємо.
Голосуємо. Пропозиція голосувати. Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду п'ятого питання. Про створення комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Білицької селищної ради.
Голосуємо.
Пропозиція голосування. Голосуємо.
Рішення прийнято. Дякую. Розглядаємо слідуюче шосте питання. Про затвердження положення про відділ Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Білицької селищної ради.
Голосуємо.
Пропозиція голосувати. Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання розглядаємо сьоме. Про затвердження регламенту роботи Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Білицької селищної ради.
Розглядали, голосуємо.
Розглядали. Пропозиція. Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Розглядаємо слідуюче питання восьме. Про уповноваження старост на надання адміністративних послуг.
Голосуємо.
Пропозиція. Голосуємо. Голосуємо. В процесі де будемо сесії проводити? В Біликах у будинку культури, поки ми ремонт там не зробимо.
Да.
Ну, де скажуть.
Конечно, Білика.
В Біликах, так?
Конечно.
Так, дякую. Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про прийняття та здійснення повноважень в сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Там і кафешки ближче, да? І все.
Пропозиція.
Голосуємо.
Голосуємо. Дев'яте питання голосуємо.
Там раніше в підвалі був ганчірник таке.
Організуємо, значить.
Да, треба поновити.
Да.
Тому що спогади можуть бути погані за підвал. Так, рішення прийнято, дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Десяте. Про затвердження структури та штатної чисельності працівників апарату та виконавчих органів Білицької селищної ради на дві тисячі двадцять третій рік.
Ми голосуємо.
Голосуємо. Десяте питання голосуємо.
Вход зробимо з того, щоб не виходили на два, а вход зробимо всередину.
Рішення прийнято.
Підіть, ми доберемося, ми доберемося й до Дрижиної, там теж вход зробимо.
Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Одинадцяте. Про затвердження положення про преміювання працівників виконавчого комітету та
Звісно, там приміщення таке гуляє, можна
Будинок
структурних
таке, да.
культури пустує, Валерій Васильович.
підрозділів Білицької селищної ради на дві тисячі двадцять третій рік.
Голосуємо.
Голосуємо. Одинадцяте питання.
Автобус Біликів їздить тренерша по фітнесу у малий кружечок, а в Дрижині ніхто не їздить.
Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання дванадцяте. Про умови оплати праці Білицького селищного голови в дві тисячі двадцять третьому році. Шановні депутати, в зв'язку з конфліктом інтересів я як голова участі в голосуванні не беру.
І я так само. Конфлікт інтересів.
Голосуємо.
Пропозиція голосувати. Голосуємо.
Мені просто не голосувати.
Просто не брати участь у голосуванні.
Ніяк.
Хорошо.
Не то, я.
Рішення прийнято.
Хтось утримався один, два не голосували.
Два не голосували.
Мгм.
Ось так.
Так, тринадцяте питання.
Гужев не голосував.
Про бюджет Білицької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Голосуй.
Будемо слухати, чи вже слухали, голосуємо.
Ні, слухай.
Та
Голосуємо. Є пропозиція голосувати.
Мені
Я думаю, достатньо ми пропрацювали дане питання.
в Громада язик відпаде скоро.
Конечно, туди перекинуть, сюди перекинуть, не хвататиме грошей.
Рішення прийнято.
Ну, це не
Дякую. Слідуюче питання про затвердження місцевої програми розвитку
Ні, ну
Хай прозвітують.
та підтримки молодіжної політики на території Білицької селищної ради дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
посеред дошки, не пам'ятаєш, сюди перекидали, туди перекидали.
Голосуємо.
Голосуємо.
Я щось неправильно нажав.
Ще раз нажимай, нічого не буде.
Коли?
Да. Нам би старост ще заслухати, можна на слідущу сесію.
Ще, последній раз.
Рішення прийнято.
В першому кварталі там.
Последній раз як нажимаєш, то буде той.
Дякую. п'ятнадцяте питання. Про план роботи Білицької селищної ради на дві тисячі двадцять третій рік.
Голосуємо.
Голосуємо.
Пропозиція голосувати. Голосуємо.
Щоб люди бачили, що
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду шістнадцятого питання. Про здійснення державної реєстрації об'єкта нерухомого майна в селі Вишневе.
Голосуй.
Голосуємо. Пропозиція голосувати.
Там свер- свердлять.
Ну, якщо сім'я там поселиться, буде жити, дай Боже. Рішення прийнято.
Та нема питань.
Дякую. сімнадцяте питання. Про здійснення державної реєстрації об'єкта нерухомого майна в селі Жуки.
Голосуємо.
Пропозиція.
Голосуємо.
Голосуємо.
Та там є, що не треба робити.
Голосуємо. Будинок дитячого типу в Вишневому, якщо ми зареєструємо, зробимо документи, є там сім'я, яка бажає, якоби.
Там строїтися
одинадцять чоловік.
вишневу школу, там же щось треба
Вишневому це, да?
Да.
робити.
Рішення прийнято, дякую. Переходимо до розгляду вісімнадцятого питання про здійснення державної реєстрації об'єкта нерухомого майна в селі Мирне.
Що де
Голосуємо.
Голосуємо. Є пропозиція голосувати.
Ну, це величеньке таке поміщення.
Та ні, вона збегає, вона там.
Ні, я нічого не кажу.
Рішення прийнято, дякую. Переходимо до розгляду слідуючого дев'ятнадцятого питання про надання в постійне користування земельної ділянки на території Білицької селищної ради Полтавського району Полтавської області Д П Кременчуцьке лісове господарство. Пропозиція.
Голосуємо.
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду двадцятого питання про надання в постійне користування земельних ділянок на території Білицької селищної ради Полтавського району Полтавської області П К «Старт» Білицької селищної ради.
Голосуємо.
Пропозиція голосування. Голосуємо.
Мгм.
Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання двадцять перше. Про поновлення договору оренди на невитребувані земельні частки паї Ф Г «Зеніт».
Голосуємо.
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 Треба перейменувати.
Рішення прийнято.
Зенітний граф.
Дякую. Сліду- Слідуюче питання про розробку технічних документацій з нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів Білицької селищної ради Полтавського району Полтавської області. Будемо слухати Софію Володимирівну.
Голосуємо. Голосуємо.
Голосуємо.
Слухали, все зрозуміло.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання про проведення містобудівного моніторингу СМТ Білики Полтавського району Полтавської області.
Це червона, червона, да?
Це те питання, що по цукровому заводу по сімдесяти гектарах.
Проти.
Це проти.
Проти.
Ми проти, так? Да?
Червона, червона кнопка, да?
Да. Голосуємо.
Що?
Червоно, так?
Да,
Вони, вони ж не платитимуть ніщо, виходу нема.
да. Вони будуть таку оренду.
Вони віддадуть.
Так, рішення не прийнято. Так, переходимо до розгляду слідуючого питання.
Ну,
двадцять чотири.
ну так.
Невигодно ж платити а
Про безоплатну передачу громадянам без приватну власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд.
Голосуємо.
Голосуємо.
Там конфлікт інтересів, я не голосую.
Не голосуй же ж. Так, рішення прийнято. Слідуюче питання. двадцять п'яте. Про надання в оренду земельної ділянки в селі Жирки Полтавського району Полтавської області для сінокосіння випасання худоби Скриннику Владиславу Миколайовичу.
Я не поняла, я голосувала чи ні. Я думаю, за те питання, що ти розказувала.
У мене конфлікт інтересів, заявляю, я не беру участь у голосуванні. Катерина Васильівна.
У мене так само
Ну, то рішення
Голосуємо.
конфлікт інтересів.
пройшло.
Голосуємо.
Человеческий фактор, десь іноді щось забув, правильно?
Думаю, за це, да?
Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки на території Білицької селищної ради Полтавського району Полтавської області Дрезі Валерію Васильовичу.
Конфлікт
Голосуємо.
Голосуємо.
інтересів, конфлікт інтересів не голосуємо.
Валерій Васильович, конфлікт інтересів, не голосуйте.
Оце отут уже точно так.
Оце до вас добавиться, мабуть.
Це вже на, це вже на трьох.
Тетяна Павловна вже поняла. Тепер вже поняла конфлікт.
Так я ж наоборот бюджет наповнюю, Тетяна Павлівна.
Це вже на трьох.
Ні, отут,
Так, рішення прийнято.
Ні-ні-ні.
отут зараз буде на трьох, де проти.
Валерій Васильович, я
О.
Це вже на трьох.
якраз, я якраз також до речі, бюджет віддавала.
Так, двадцять сьоме питання. Про продаж земельної ділянки на території Білицької селищної ради Полтавського району Полтавської області Дрезі Валерію Васильовичу.
Вже, ну, считай.
Конфлікт інтересів не голосуємо.
Голосуємо. Включай.
Аж той зацикало на нічого.
Не хоче.
Інтрига.
Це вже отут конфлікт.
Десять проти.
Так, рішення прийнято. Дякую.
Чотири проти.
Слідуюче питання. Про затвердження положення про гуманітарний відділ виконавчого комітету Білицької селищної ради в новій редакції. Пропозиція.
Голосуємо.
Голосуємо. Дане питання опрацьовувалось.
Да? Я провірю.
Так, рішення прийнято. Дякую.
Це я на.
І двадцять дев'яте питання. Про дострокове припинення повноважень депутата селищної ради. Альона Олександровна, будь ласка.
Та що, підтримує?
Написано власноруч, як було зауважено, без ніякого тиску депутатом Таран Наталією Іванівною відповідно заява відповідно до пункту два частини другої статті п'ятої Закону України про статус депутатів місцевих рад заявляє про складання депутатських повноважень як депутата Білицької селищної ради восьмого скликання. Відповідно до даної заяви підготовлений проект рішення, розглянувши особисту заяву депутата Білицької селищної ради восьмого скликання Таран Наталії Іванівни про складення нею депутатських повноважень від двадцять другого дванадцятого двадцять другого року, керуючись пунктом чотирнадцять статті, пунктом чотирнадцять частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування та відповідно згаданої вже статті п'ятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, сесія селищної ради вирішила достроково припинити повноваження депутата Білицької селищної ради восьмого скликання під, під виборчу округу номер четвертий. Так у вас чи ні? Припинити е, достроково повноваження депутата Білицької селищної ради восьмого скликання Таран Наталії Іванівни в зв'язку з поданням особистої заяви про складання повноважень депутата ради. Вивести Таран Наталію Іванівну зі складу постійної комісії з питань екології, будівництва та перспективного планування. Направити дане рішення до територіальної виборчої комісії для відповідного реагування згідно чинного законодавства.
Пропозиція.
У вас,
Голосуємо.
Написано, голосуємо.
на вас теж написано?
Задовольнити, да?
Ні, ніхто не тиснув на мене.
Голосуємо.
Зелена.
Зелена.
Я не голосую, написано.
Ну, може, ви ще передумаєте?
Ні. Я не голосую.
Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, всі питання, які в порядку денному на сьогоднішній сесії планувались, з вами опрацьовувались, виносились, ми з вами опрацювали і розглянули. З вашого дозволу, двадцять восьму сесію, восьмого скликання, історичну, у двадцять другому році, непростому році, з прийняттям бюджету вас усіх. Я думаю, що, надіюся, що краще, слідуючий рік буде кращий за цей рік. Я думаю, ми з вами доложимо, приложимо і зробимо все для того, щоб в слідуючому році ми й дороги поробили. Надіюся все-таки, що це буде так у квітні місяці. І зробили більше те, що планували на цей рік, щоб війна все-таки закінчилась і в нас була можливість попрацювати для громади. Я думаю, ми бюджет закриваємо сторічним, е, стопроцентним виконанням. Да, Роман Сергійович?
Да, вже сто є.
сто є виконання на сьогодні вже. Так що ті прогалини, які були Завдяки військовій агресії Російської Федерації і війні в Україні, і дорожники не платили П Д Ф О, ми все-таки прогалини ті вос- прогалини, які були в наповненні, як кажуть, трошки знайшли і в інший шлях, як це вирішити питання.
Угу.
Я думаю, слідуючий рік буде продуктивніший, корисніший, і ми попрацюємо на благо нашої громади. Всім дуже вдячні за те, що не пропускаєте сесії, за те, що знаходите можливість, за те, що свої особисті питання, які нагальні питання, відкладаєте в сторону, завжди активно берете участь під час різного роду обговорень, в тому числі питань сесійних, на виконавчому комітеті, не стоїте осторонь питань гра- громадян. З вашого дозволу, двадцять восьму сесію се- селищної ради восьмого скликання оголошую закритою. Дякую.